СБУ викрила у Запоріжжі кримінальне угруповання, яке займалось незаконною легалізацією іноземців у нашій державі. Серед основних клієнтів зловмисників були громадяни РФ, які причетні до вчинення тяжких та особливо тяжких злочинів, у тому числі вбивств. Для них ділки виготовляли фальшиві візи, паспорти та посвідки на проживання в Україні. У подальшому частина іноземців планувала виїхати до ЄС. Вартість підроблених документів становила від 2 до 3 тисяч доларів з людини. Сума залежала від терміновості такого замовлення. Крім цього, ділки пропонували своїм клієнтам фейкові перепустки на спецтранспорт за зразком міськради, які давали право безперешкодного проїзду під час комендантської години. Також вони виготовляли для ухилянтів фіктивні документи про непридатність до військової служби. За оперативною інформацією, з червня минулого року такими послугами встигли скористатися понад 90 осіб. Організатору групи вже обрано запобіжний захід тримання під вартою. Тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин злочину і притягнення винних до відповідальності.